Жити без улюбленого племінника. Анжеліка тепер змушена звикати до нових реалій життя, адже на фронті не стало її Сашка. двадцятитрирічний Олександр Петунін загинув у бою із ворогом на межі Донеччини та Луганщини. В день двадцять сьомого серпня під час масованого ворожого обстрілу селища Григорівка накрили позиції його підрозділу. До Збройних сил України долучився в перших числах березня за повісткою, адже тільки восени двадцять першого року відслужив строкову службу.
І він відразу не вагався, він сказав, що я йду, мені є кого захищати. Ну, тому він пішов і ні, ну, ні одного разу він не сказав, що йому там важко або страшно, або що він не хоче. Він завжди каже, мені є кого захищати.
Біля рідного дому, де жив армієць, не було прощання. Рідні, близькі та знайомі сюди приїхали, щоб всі разом відправитись на центральне кладовище. Вже на цвинтар до місця останнього спочинку Олександра приїхали і його бойові побратими з двадцять п'ятого окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Полеглий був душею компанії, завжди всіх підбадьорював, якою б не була ситуація на фронті.
В тот момент никто не ожидал, что нас так жестко накроет. У нас столько планов было, Саня, приехать сюда, отдохнуть. Он и планировал, думает, после войны, наверное, женюсь. двадцать три года пацану. Крыли фосфорными зажигалками, а потом минометом. Саня был э, именно первый э, пострадавший, он был сначала трехсотым, мы его выносили. Он уезжал, пульс был, но очень слабый. И все, а потом сказали, что он двухсотый.
Вже на кладовищі спочилого відспівав православний священник. Біль втрати не можна втамувати ніякими словами, але ми маємо пам'ятати та шанувати відчайдушний вчинок самопожертви воїна, який не побоявся віддати найдорожче – своє життя.
Український народ, наша держава. І всі ми втрачаємо найкращих людей, які віддають своє життя за майбутнє цього народу, цієї держави, цієї країни, за майбутнє покоління. Це вони, віддаючи саме найцінніше, що в них є, це їхнє життя, віддаються і втрачають своє життя заради того, щоб далі існувала Україна, український народ і майбутнє покоління.
Від військової адміністрації Кривого Рогу та керівництва міста матері воїна передали нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Від ім'я міського голови, начальника військової адміністрації Кривого Рогу, дозвольте вручити вам нагороду вашого сина і запевнити вас, що славне ім'я Олександра назавжди залишиться у вдячних, у серцях вдячних мешканців міста Кривого Рогу. Дякуємо вам.
Своє останнє місце спочинку Олександр Петунін знайшов на секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна слава захиснику рідної країни. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.